В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми вже майже підійшли до початку Великого посту. Завтра у нас прощена неділя, будемо одні перед одними каятися, одні з одними будемо примирятися, якщо хтось когось чимось образив. Я нагадую, що прощена неділя не стосується того, що ми повинні вибачатися і каятися перед москалями, перед колаборантами, перед ліваками і іншими подібними категоріями людей, тому що тут йдеться про те, щоб помиритися і простити того, хто виступив якимось чином або посварився безпосередньо з нами, а не з тими, хто є ворогом нашої віри, чи нашої нації, чи, наприклад, нашої сім'ї. Тому потрібно завжди до цих речей підходити з розсудженням і розділяти їх. Я, звичайно, також завтра і вже сьогодні, і завжди повсякчас я завжди прошу прощення в тих, кого я, можливо, десь чимось образив або засмутив. От, кого мої слова, мої вчинки які-небудь десь зачепили. Я не хотів би ні з ким помирати в стані вражди, якщо буде на це Божа воля. І тим не менше є інколи речі, які ми вимушені робити жорстко. І я зараз розповім про те, за що дуже багато хто мене засуджує і в світському середовищі, і в церковному навіть нашому середовищі. Багато хто мені закидає занадто велику жорсткість і радикалізм. В принципі, коли я пишу якісь такі серйозні речі, іноді не церемонячись в висловлюваннях, тому що я не вважаю, що завжди потрібно згладжувати гострі кути і шукати якісь лагідні слова. Інколи це потрібно, а інколи треба сказати максимально жорстко так, як воно є. Тому що цього вимагає певна серйозність ситуації. І дуже часто, коли я це роблю, є багато людей, ну це в першу чергу, звичайно, не церковні люди, які взагалі не мають уявлення про те, що таке бути християнином, що таке бути священником і що таке церква, які ніколи не брали в руки, не відкривали священне писання, які не читали життя деяких наших великих і видатних святих. В принципі, з такими людьми нема чого сперечатись. Якби їм треба розказувати в тому випадку, якщо вони хочуть почути істину. Якщо людина не хоче почути істину, якщо їй не цікаво, а вона хоче тільки наїхати, тільки знайти за що причепитися, то тоді сперечатися з ними в принципі не варто.
Але таким людям завжди треба пояснювати, якщо вони хочуть почути, їм треба завжди пояснювати таку одну просту річ. Не завжди можна говорити м'яко. Наприклад, коли москалі напали на нас, при всіх тих звірствах і злочинах, які вони тут чинили, нас обурювала часто така ліберальна і пацифістська позиція Європи. І ще особливо після початку війни ще в 2014 році, коли ще світ аж настільки активно нам не допомагав. Дуже багато хто казали, ну, не все так однозначно, ну, можливо, ви самі їх якось спровокували своїми діями і вчинками, можливо, вам потрібно більше дослухатися до їхньої точки зору, можливо, в їхніх словах і діях також є правда, можливо, їх до цього змусили, можливо, вони не хотіли цього робити, але їх до цього змусили, там, і так далі, і тому подібне. Нас же обурює така риторика, коли говориться про нашу війну. А чому тоді ми вважаємо нормальним, коли йдеться про питання нашої віри? Багато хто думає, що християни взагалі, і християни загалом, і священники, зокрема, там особливо, не мають права взагалі нікого критикувати. Не мають права взагалі нікому нічого такого жорсткого сказати і поставити когось на місце. Дуже люблять використовувати таку маніпуляцію, що от, мовляв, вам сказали не судіть, і ви не будете засуджені. Не розуміючи взагалі, який сенс несе ця фраза і що вона означає. Нам також люблять дуже про це нагадувати, забуваючи про те, що якою мірою відміряєте ви, а такою ж відміряєте і вам. Це люди говорять, я ж кажу, абсолютно не церковні. Люди, які не читають Біблію, які в неї не заглядають, вони хочуть, щоб їх тільки гладили по голівці, вони робили все, що вони хочуть, особливо, якщо це агресивні всякі ліваки, вони хочуть, щоб робити все те, що забажають, а щоб віруючі люди просто їм там не заважали або там гладили їх по голівці і говорили, які ви хороші, що Бозя любить вас такими, як ви є. От дуже великий поширений міф, який так багато ліваків любить, вони хочуть чути з уст духовенства, що Бозя вас любить, як би там не було. Якими би ви не були покидьками, якими би ви не були мразями, але Бозя вас все одно любить. Не любить, якщо ви поводите себе так, як йому огидно. Написано в священному писанні, що багато речей є, які Богу огидні, якими він гидує. Тому про що тут говорити? Таким людям потрібна їхня власна церква. Церква свідків лібералізму. Їм потрібно які-небудь там адепти Адепти якоїсь такої лівацької райдужної церкви своєї власної, де не буде істинного Бога, де не буде Ісуса Христа, а де буде тільки оця от їхня тотальна, нічим не обмежена ніким свобода. Ми можемо згадати прекрасно ті люди, які ознайомлені з текстами Священного Писання, що Ісус гнівався. Він гнівався, тому що він був такою ж людиною, як і ми. Він був істинним Богом і він був істинною людиною. Дві природи у нього було. Одна особа, дві природи. Він гнівався, і в Священному Писанні чітко сказано, він гнівався на фарисеїв, він гнівався на тогочасну духовну еліту, політичну еліту, він гнівався на них, він на них сердився, він називав їх не дуже хорошими словами, він називав їх гадюче поріддя, поріддя єхидне, гроби побілені. Якщо перекласти це на нашу мову, то по факту він їх матом крив. Тому що в тогочасному суспільстві апеляція до нечистих тварин і до чогось мертвого це була величезна образа. Тоді не було, якби образливим вважалась не апеляція до статевих органів, як в тих матюках, які використовують сьогодні деякі люди. А тоді це, ситуація була трошки інша, світосприйняття було інше. Тому можна сказати, що Господь дуже сильно їх сварив. І Ісус сварив, в першу чергу він лаяв лицемірів, які говорили одне, закликали до одного, а самі жили чимось зовсім іншим. Ми бачимо, що на Христі Ісусі ця добра традиція лаяти, викривати зло не закінчилась. Ми можемо прочитати уже в книзі «Діянь» про те, як на початку був жорстко покараний гріх крисятництва, коли в спільноті перших християн, там, де всі віддавали те, що мали на спільну потребу, тобто монастирі спільножительні, там уставу Василія Великого, вони були створені як за взірцем цієї першої християнської громади. Всі віддавали на потребу те, що вони мали. А був один хлопець Ананій зі своєю дружиною, які частину вирішили приховати, заникати. І вони збрехали. Хоча апостолам було відомо. І що робить апостол Петро? Він йому виносить вирок. Він каже, ти не людям неправду сказав, а Богові. І Ананій помирає. А слідом за ним на такій же брехні попадається його жінка. І вона теж помирає. І цей вчинок не засуджується. Петро не молиться за них Богові і не просить, щоб Бог їх пощадив, залишив живих чи воскресив. Ми, наприклад, зі старозавітніх текстів знаємо, що коли Божий гнів падав на народ в пустелі, Мойсей благав за цей народ. Він просив за них, що не карай їх, не віддавай їх смерті.
А Петро по відношенню до Ананії, його жінки, нічого такого подібного не робить. Також є мельком фраза, про яку теж не всі її помічають, про те, що апостол Павло мав владу віддавати людей сатані. Зараз точно важко реконструювати, що це було. Чи це було певне прокляття, чи це було те, що ми на сьогоднішній день називаємо анафема, тобто відмежування віруючих від нерозкаяних грішників. Зараз важко сказати, що саме це було, але скоріше за все, що це було щось дуже серйозне. Це не були просто якісь звичайні слова. Ну і загалом, якщо ми будемо читати книгу «Діянь», то ми побачимо, що християни постійно створювали проблеми. Ми не є такими пухнастими рожевими овечками, які просто там десь пасуться на фіолетовому лузі і нікому не заважають, і просто всіх забавляють. Ми не є для всіх зручними і веселими. Ми створюємо проблеми. Ми руйнуємо устої суспільства, в яке приходимо. Згадайте, коли апостоли приходили проповідувати, їх постійно звинувачували в тому, що вони підбурюють народ, що вони навчають звичаїв, які в цьому народі були не прийняті. Як вони постійно, наприклад, була жінка-пророчиця, вона пророкувала не своєю, так сказати, силою, а в ній був демон. Цього демона виганяють, вона зразу пророкувати перестає, і таким чином ті, які це використовували, втрачають прибуток. Вони дуже обурюються, вони піднімають на апостолів гнів, вони домагаються їх засудження. А апостоли собі, да, апостоли приймають покарання, приймають біль, але потім ідуть собі далі і продовжують створювати проблеми, продовжують розхитувати устої. Це те, що ми робимо. Тому що, на превеликий жаль, світ і суспільство, воно є сильно хворе на гріх. А нас Бог посилає бути такими терапевтами. І тому, насправді, ми не більше жорстокі, ніж хірург, який по необхідності вирізає безповоротно хворий орган для того, щоб не заразився і не загинув весь організм. Дуже часто Бог так діє. Тільки Бог може так діяти через стихійні лиха, або через війну, або через які-небудь там епідемії. А іноді буває, що може такий скальпель давати в руки людям, давати своїм служителям. Тільки, звичайно, що зі стихійним лихом не посваришся, а з живою людиною, яка йде від Божого імені і, як мінімум, словом викриває і засуджує якийсь поганий вчинок. Треба, до речі, розрізняти, засуджувати людину і засуджувати її вчинок.
Ми засуджуємо вчинок. І вчинок ми повинні засуджувати нещадно. Ми повинні говорити чітко, що оце є добро, оце є зло. Вони не можуть змішуватись. Не може бути напівправди. Є або правда, або є брехня. Батько брехні – диявол, джерело істини – це Бог. Тільки так у нас повинно бути. Ваше слово повинно бути, якщо так, то так, якщо ні, то ні. А все, що інше від того, то від лукавого. Тобто будь-який компроміс, будь-яка напівправда, будь-яке загравання з духом світу цього, це вже все від лукавого. В священному писанні все це чітко для нас розказано, просто треба його уважно прочитати. Ми повинні бути милосердними до согрішаючих, тому що кожна людина має образ Божий, кожна людина, вона хвора на гріх. І ми покликані таку людину лікувати. Не можна зразу засовувати когось в крематорій, навіть не постаравшись його вилікувати. Ми повинні зробити все для того, щоб вилікувати таку людину. Але, вибачте, бувають випадки, коли є ті, хто грішать не просто по слабкості своїй, не по незнанню, а вони знають, що вони грішать, але вони роблять це з викликом, вони роблять це з задоволенням, вони роблять це саме для того, щоб поглумитися з Бога і поглумитися з церкви. Як, наприклад, були оті от педерасти, які цілувалися у Львові на тлі храму святого Андрія і знімали це на відео, виставляли це на відео. І багатьох свого часу обурило, коли я цих, так сказати, тилових сміливців викликав на чесний бій, щоб вони показали вживу, на що вони здатні. Багатьох тоді це обурило. А я завжди говорю, що якщо людина согрішає з задоволенням, з радістю, якщо вона кидає виклик Богові і кидає виклик церкві, то це вже не просто хвороба, це вже щось набагато гірше. Це людина, яка не хоче піддаватись терапії. Ми ж також обмежуємо туберкульозників там і інших носіїв заразних хвороб. Ми їх обмежуємо, вони лікуються примусово в диспансерах, в лікарнях, тому що вони становлять загрозу для інших. І так же само ми, ті, які свідомо розповсюджують гріх, ми повинні їх зупиняти і ми повинні їх ізольовувати для того, щоб вони не передавали цього далі. І для цього, звичайно, потрібні певні силові методи, потрібен певний примус, але без цього не вдієш. Як говорив мій вчитель Петро Гусак колись, нащо ж Адам ті дурні яблука жер? І тепер ми всі не в раю живемо. Ми живемо там, де часто бувають необхідні суворі і жорсткі методи. А все починається зі слова. І тому, якщо ми не будемо вміти говорити правильні, серйозні слова тоді, коли це буде потрібно, то тоді ми в певному сенсі йдемо на компроміс з брехнею, зі злом і з дияволом. І це робота священника. Священник – це людина, яка має велику владу. Ісус мав владу, і свого часу, чому люди дивувалися, які його слухали? Тому що він навчав їх не як книжники, а як той, хто має владу. І насправді в руках священника найбільша влада на цілому світі, яку тільки може людина уявити. Тому що лікар може вилікувати фізичну недугу. Політик може нагородити, там, присвоїти звання героя там, при житті або посмертно. Історик може прославити пам'ять. Але тільки в руках священника є влада ісцілити покалічену гріхами хвору душу. Тільки священник може це зробити, і тільки після його благословіння людина може ввійти в життя вічне. Тільки архієрей <laughs> більше влади має. Тому це надзвичайно важливо, і тому наші слова, вони так же само повинні мати в собі відбиток цієї влади, носіями якої ми є. І тому священник не просто може, а він зобов'язаний говорити жорстко там, де цього вимагають обставини. Почитайте життя святих, почитайте те, як наші великі святі засуджували і владу світську, і проти імператорів інколи піднімали свій голос, коли було це необхідно, і церковну владу іноді засуджували, якщо раптом так ставалося, що особи, які були носіями високих санів, були гідні такого засудження, засуджували їхні вчинки. Вони не боялися цього робити. Вони дуже часто страждали за це, але вони не боялися. Були такі випадки, коли, наприклад, було вже, коли Візантія пала і було османське правління, бували такі безстрашні безумці серед християн, які заходили в мечеть і відкрито там кричали про те, що ви безумці, ви не поклоняєтеся істинному Богові. Вони теж за це приймали страждання. Бувало таке, коли церква була сильна і коли вона не мирилася з єресями. Ми можемо згадати, як святитель Кирило Олександрійський, будучи патріархом Святого Града Олександрії, вигнав звідти всіх язичників і всіх юдеїв, поруйнував капища, поруйнував синагоги, і він не боявся цього робити. У нього був навіть свій бійцівський загін, так би мовити, який називався Парабалани, який складався з отаких от молодих відважних хлопців, які хотіли змагатися за віру. Це все було в історії нашої церкви. Просто зараз церкву намагаються змусити стати іншою. Її зараз намагаються змусити мімікрувати під сучасний світ. Церкву дуже часто, особливо на Заході, не зводять до ролі або благодійної організації, або інституту психологічної підтримки, або у нас такої обрядової декорації для тих, кому подобається історична реконструкція. От подобається, що там в старовинних храмах лунає протяжний спів, свічечки, кадильниця, там якісь молитви виголошуються, там певний обряд, певний ритуал. Ну, ми вам це дамо. От до такого рівня дуже часто, на жаль, не зводять церкву. А церква – це є найважливіша річ, яка існує на землі. Це є врата в Царство Небесне. Це є єдине, що може дати людям надію. З цим бавитися і легковажити цим не можна. Але біда в тому, що сучасний світ, він хоче іншу церкву, він хоче іншого Бога. Він хоче Ісуса без Христа. Він хоче його такого повного дешевого моралізаторства, такого собі якби добродушного чоловічка, який ніколи нічого поганого нікому не скаже і не закине. Людям не потрібен істинний Христос, сильний Христос, чоловічний Христос. Людям не потрібні його пошрамовані руки. Людям не потрібен подвиг. Людям не потрібен той, хто міг зробити все, що завгодно, тому що був Сином Божим і переміг смерть і воскрес із мертвих. Людям зараз такий Бог не потрібен, тому що в глибині душі люди бояться такого Бога. Тому що люди розуміють, що для того, щоб мати такого Бога, треба якимось чином відповідати внутрішньо. Потрібно щось із собою робити, мати певний особливий рівень, бажання рости над собою, постійно вдосконалювати себе і покращувати себе. А люди застрягли в отакій от зоні комфорту, і їм не хочеться цього. І тому, на превеликий жаль, на сьогоднішній день люди не хочуть тягнутися до Бога істинного. Але наш обов'язок їм про це нагадувати. І тому, якщо інколи доведеться для цього вживати жорсткі слова, ми будемо їх вживати. А якщо ви настільки переживаєте, що це, як там, образило ваші почуття, ну тоді це тільки ваші проблеми. Амінь.